Привіт, мої шибайголови! І знову це привітання доречне як ніколи, адже сьогодні ми зануримося у темний та похмурий, але по-своєму приваблюючий світ вуличних героїв Marvel. Цей сезон занурюється у внутрішню боротьбу Мета Мьордока, який намагається поєднати свою роль адвоката та життя в ролі шибайголови. Оповідь піднімає важливі питання про мораль, різницю між справедливістю та помстою, а також наслідки дій вуличних героїв. Очікуйте на гостросюжетні екшн-сцени, напружену емоційну драму та похмурий складний розвиток персонажів, який закладе основу для майбутніх конфліктів у сазі захисників. Ми вже вдало пройшли перший сезон про сліпого адвоката та ще один про надсильну приватну детективку. А на черзі в нас другий сезон Шибайголови від Marvel, котрий розвиває суворий світ пекельної кухні, розширюючи межі правосуддя, месників і представляючи нових ключових персонажів. Після падіння Вілсона Фіска з'являються нові кримінальні загрози, серед яких Френк Касл, він же Каратель, а також з'являється Elektra Начіос, колишня коханка Мета Мердока. Отож, ну якщо дуже коротко. Matt Murdock продовжує захищати пекельну кухню в ролі Шибайголови. Нові злочинні синдикати намагаються захопити місто після падіння Вілсона Фіска. Групу ірландських мафіозі під час їх святкового зібрання жорстоко розстрілюють, і в живих залишається лише один грот, який звертається до Нельсона і Мердока за юридичною допомогою. Вони з'ясовують, що різанину влаштував невідомий месник. Тим часом Карен Пейдж зближується з Метом у романтичному плані, і здається, що в них може бути щось більше, ніж спільна робота. А Фоггі Нельсон занепокоєний подвійним життям Мета як Шибайголови. В кінці серії Мет знаходить того самого кілера, який якраз хотів докінчити справу, прибравши останнього члена банди. Проте Мет не дає йому цього зробити, і після напруженої бійки месник вистрілює прямо в Мета. Наступного ранку Фоггі знаходить ледь притомного Мета. Він приводить друга додому, і вони проводять серйозну розмову на тему того, наскільки небезпечно бути супергероєм, і навіть Мету потрібен відпочинок. Карен та Фоггі намагаються отримати хоч якусь інформацію в знайомого поліцейського і розуміють, що той, кого всі шукають, це не просто черговий месник, це справжній кіллер, і Шибайголова, якого поліція теж не любить, в порівнянні з ним навіть не стоїть. В Мета в цей час серйозна проблема, адже його надслух, який допомагав орієнтуватися після вистрілу, почав давати збої. В якийсь момент слух повністю зник, що дуже налякало Мета. Поліція пропонує єдиному вижившому члену мафіозі, котрий знаходиться під опікою Нельсон і Мердок, захист в обмін на якусь інформацію. Вони показують, на що здатен кілер, що він вибирає цілі навмисно і точно знає, кого хоче вбити. А також ми чуємо те, як його вже всі прозвали карателем. Вперше нам показують самого карателя.
Він приходить у якусь занедбану крамничку, аби купити рацію. Коли він вже збирається йти, то продавець, аби збити більше грошей, намагається запропонувати йому щось ще. Серед незаконного мотлоху він згадує і про фільми для дорослих з участю неповнолітніх, і весело акцентує увагу, що дівчині всього 12 років. Жорстокий месник мовчки замикає двері, бере биту і з люттю йде до продавця. Таким чином, нас починають знайомити з карателем не як з кілером, а як з людиною з принципами. Прийшовши до тями, Мет збирається та йде на розслідування, аби вийти на схованку карателя. Знайшовши свою ціль, він знову приймає участь у бійці з карателем. В той самий час Мет, окрім карателя, загрожує приціл поліцейських, які якраз вийшли на карателя і планували його підстрелити. Впавши всередину будівлі, вони позбулися прицілу. Але, на жаль, прямо посеред бійки в Мета стався новий приступ. В нього задзвеніло в вухах, і він перестав бачити, чим і скористався каратель. Я особисто вважаю третю серію другого сезону одною з найкращих в серіалі, адже тут нема багато екшену, але враження справляють саме діалоги. Шибайголова потрапляє в полон до карателя, який приковує його на даху. Вони ведуть глибоку моральну дискусію про справедливість, злочинність та їхні різні підходи. Френк, таке справжнє ім'я карателя, вважає, що вбивство злочинців – єдиний спосіб зупинити їх назавжди, тоді як Мет стверджує, що кожен заслуговує на другий шанс. Каратель втягує Шибайголову у складну ситуацію, привівши останнього члена ірландської мафії, якого все ж знайшов, і вибивши зізнання, які страшні речі той робив, випробовуючи Мета на міцність його рішучості не вбивати. Натомість Мет виривається і нападає на Френка. Той встигає застрелити злочинця, після чого отримує від розлюченого Шибайголови. До речі, під час цієї битви Мет вперше користується ланцюгом як зброєю. І це відсилання на комікси, де він активно таким чином боровся зі злочинністю. Шибайголова забирає непритомного карателя з даху, адже Френк розлютив байкерів, і вони прийшли, аби помститися. Мет розправляється з кожним з них по черзі, аби врятувати пенсіонера, який встав у них на шляху. І б'ється у дуже гарній бойовій сцені, після чого йде без Френка, адже той вже втік. Виявляється, що частини угрупування не було на зібранні, тож тепер вони розшукують Френка, аби помститися. Вони все ж знаходять його, і після перестрілки з ірландськими мафіозі Касл потрапляє в полон. Карен починає відчувати симпатію до Френка і починає розслідувати його минуле. Врешті-решт, навіть побувавши в нього вдома та зрозумівши, що в нього була дружина та маленькі діти. Френк все ж виривається з полону і намагається втекти від обстрілів, а назустріч йому приходить Шибайголова, котрий вийшов на слід мафіозі і прийшов на порятунок. Вдвох вони дуже вправно, наче одна команда, розправляються з поганцями. Емоційним ядром є зворушлива сцена, де Френк розповідає Шибайголові про свою втрату, описуючи, якими прекрасними були його діти, найкраща дружина та те, як він сумує за родиною, і що вони стали жертвою перестрілки двох угрупувань.
Шибайголова, перебуваючи в конфлікті з самим собою, вирішує дозволити поліції заарештувати Френка, а саме їх з Фоггі знайомому і чесному поліцейському, а не віддавати його корумпованій владі. Якщо ж трошки відійти від драматичної частини і згадати за романтичну, то варто сказати, що Мет і Карен стають усе ближче одне до одного, і в якийсь момент, проводячи Мета додому під дощем, вони навіть цілуються. Одразу після цього Мет, задоволений та закоханий, повертається додому, проте завдяки своєму суперслуху він розуміє, що він не сам. А за мить і ми розуміємо, що до нього прокралася дівчина на ім'я Elektra. Мет відновлює стосунки з Електрою Начос, небезпечною і спокусливою фігурою з його минулого. Через флешбеки ми дізнаємося про їхні інтенсивні романтичні стосунки і про те, як Elektra підштовхнула Мета до прийняття темних сторін його натури. Він зрозумів, що все заходить занадто далеко, коли вони приходять у будинок її батька і б'ють посуд. А потім з'ясовується, що це не його будинок, і вони просто вдерлися на чиюсь територію. Виявляється, Elektra знайшла того, хто колись замовив вбивство батька Мета, аби той міг помститися, і хлопець під впливом Електри ставав все жорстокішим. Але в момент, коли вона дає йому ніж і намагається змусити закінчити справу, він розуміє, що має певні кордони і далі піти не зможе. Замість цього він дзвонить у поліцію, а Elektra втікає. Саме так їх шляхи і розійшлися. Elektra розповідає, що приїхала до Нью-Йорка, щоб зупинити Якудзу, і Мет має їй у цьому допомогти, адже вона знає його і що він не зможе відмовити, адже він шибайголова. Мет бореться зі своїми почуттями до Електри та бажанням зберегти стосунки з Карен. Тим часом Карен продовжує копатися в минулому Френка Касла, тож, намагаючись розкрити правду про нього, вона виходить на контакт з видавництвом, в якому працював Бен Уріх з першого сезону. Врешті-решт, вона домовляється, що може користуватися архівом і знаходить нові подробиці про вбивство сім'ї Френка. Фоггі, Мет і Карен активно обговорюють подальшу долю карателя. Виявляється, його хочуть засудити до смертної кари в одному зі штатів, де це дозволено. І Карен замислюється над тим, щоб стати адвокатами Френка, адже вони знають його історію. Фоггі натомість категорично проти, адже в них і так проблеми з клієнтами, а це б ще більше все погіршило. Але Мет все ж його переконує. Вони приходять до Френка в лікарню і зголошують зацікавленість, проте Френк вже готовий попрощатися з усім, тож Карен змушує його боротися далі заради пам'яті про свою родину. Паралельно з цим Мет об'єднується з Електрою, щоб проникнути на гала-вечірку Якудзи, розкриваючи їхні таємні оборудки. Вони отримують важливі дані, але Мет дедалі більше занепокоєний безжальністю Електри. Карен продовжує розслідувати минуле Френка і знаходить розбіжності в офіційній історії загибелі його сім'ї, що змушує її поставити під сумнів справжні мотиви масового вбивства. Фоггі та Мет працюють над тим, щоб справу Френка Касла передали до суду і готуються до гучного судового процесу.
Ми бачимо, що думка присяжних розділилася, адже хтось вважає його безжальним вбивцею, а хтось героєм, що прочистив місто, і співчувають його втраті родини. Напруженість у стосунках між Метом, Фоггі та Карен досягає апогею, коли вони готуються до суду над Френком Каслом. Мет розділений між своєю роллю адвоката та нічними розвагами з Електрою, що розчаровує Фоггі та ставить справу під загрозу. Починається суд над Френком, і на допит викликають лікаря, який зізнався, що підмінив дані про смерть родини Френка, адже його залякали. Проте він хоче зізнатися зараз, не дивлячись ні на що, адже в ніч перед засіданням до нього увірвалася якась жінка і пригрозила, що краще йому зізнатися в усьому. Мет, розуміючи, що сталося, розкриває усе Фоггі, розповівши, що це була Elektra, яка повернулася, і саме з нею він зникає вночі, аби зупинити якудзу. Розлючений Мет зривається на Електру, адже через неї свідчення лікаря не приймуть. До того ж, він розсварився з Фоггі. Вона пропонує перевести цю агресію на бандитів, що Мет і робить. Врешті-решт, Мет і Elektra розкривають більш глибоку змову, в якій бере участь якудза і стародавня організація під назвою Рука, знайшовши неймовірних розмірів ущелину у закинутій будівлі, яка не має дна.
Перед тим, як ми продовжимо, хотів би попросити вас поставити вподобайку цьому відео та поставити коментар. Я розумію, що, можливо, ви чуєте ці прохання постійно і вже автоматично перестаєте їх слухати і ігноруєте. Проте, почавши робити ці відео, я зрозумів, як важко привернути увагу аудиторії, тим паче на самому початку розвитку. Я сподіваюся на вашу підтримку, аби ми разом могли розвивати цей канал. Дякую за вашу увагу. А зараз продовжимо.
Під час місії з Електрою їх викриває та сама Рука, тож Elektra отримує важке поранення. Рятує їх Стік, колишній наставник Мета, той самий старий, що з'являвся в першому сезоні. Стік розповідає більше про Руку, древній клан ніндзя, який віднайшов спосіб жити вічно і що вони шукають таємну зброю під назвою Чорне небо, але їм заважає інший клан, членом якого є і Стік. Справжня лояльність Електри ставиться під сумнів, коли з'ясовується, що Стік тренував її, щоб вона стала зброєю у війні проти Руки. Тим часом судовий процес над Френком набуває драматичного повороту, коли Мет питає, чи може називати Френка по імені, і ми бачимо, як Френк усвідомлює дещо. Він розуміє, що це той самий голос, що був тоді на даху, і що Мет – це і є Шибайголова. До того ж, в ході процесу він саботує свій захист, зізнаючись у вбивствах, хвалячись, як йому це подобалося, та приймаючи на себе роль карателя. Карен і Фоггі впевнені, що якби Мет приймав участь в процесі, все могло б скластися інакше. Тож ситі його відмовками та ображені, вони не хочуть більше з ним розмовляти.
Elektra виганяє Стіка, вирішивши залишити всі таємниці та змови, відкинути темряву та спробувати бути доброю поряд з Метом. Виявляється, що за ними все ще шпигувала рука, тож в неочікуваний момент на них напав один з ніндзя, дуже поранивши Мета. Мет зміг його подолати та з'ясував, що це лише дитина, проте Elektra, не задумуючись, прикінчила хлопця, перерізавши горлянку. В цей момент вона прийняла темну частину себе, а Мет зрозумів, що не зможе її змінити. Паралельно ми розуміємо, що саме сталося з Френком і чому ж він змінив свою думку, адже коли його провели у в'язницю, на нього чекав нам уже знайомий персонаж. Виявилося, що це Фіск підлаштував усе так, аби зустрітися з карателем. Небезпечний та захоплюючий Вілсон Фіск повертається. Спочатку нам у флешбеках показують його початок тюремного життя одразу після фіналу першого сезону, коли Шибайголова переміг Фіска. Тепер, дякуючи своїй креативності та винахідливості, він контролює в'язницю зсередини. Він підлаштовує усе так, що Френк Касл потрапляє до тієї ж в'язниці і укладає угоду з Фіском. Вілсон маніпулює ним, розповідаючи, що інший ув'язнений причетний та навіть відповідальний за смерть родини Френка. Хоч насправді Фіск просто прибирає конкурентів руками карателя. Френк з'ясовує, як насправді виглядала ситуація в день, коли він втратив сім'ю. Це була зустріч трьох банд, але в одну з них під прикриттям проникли поліцейські. Тож, коли це стало зрозуміло, усі підряд почали стріляти і під вогонь потрапили, в тому числі і прохожі. Після того, як брудну справу було зроблено, Фіск зраджує Френка, що призводить до дуже жорстокої, проте гарно поставленої тюремної бійки, в якій Френк бореться за виживання. Побачивши, наскільки Френк живучий, Фіск змінює плани та допомагає Френку, тож той втікає з в'язниці з більш чітким відчуттям мети і починає полювати на тих, хто винен у смерті його сім'ї. Тим часом Карен отримує місце у видавництві за свої наполегливі пошуки правди, тож надалі вона проводить розслідування як репортерка. А Мет, оговтавшись, проганяє Електру за її вчинок та шукає руку надалі сам. І знаходить таємний сховок, де проводять якісь експерименти. Йому заважає Нобу, який, здавалося б, згорів у першому сезоні під час бійки, але зараз видно, що він живий і втікає від Мета з таємною зброєю. Мет розповідає поліції про свою знахідку, і усіх полонених, з яких витягували кров, привозять у лікарню. З цікавинок ми знову бачимо вже добре знайому Клер Темпл, яка, як і завжди, рятує людей у черговому камео. Мерія занепокоєна втечею Френка, обласний прокурор, котра мітить у крісло мера та вела через це активну кампанію проти Френка, аби його засудили, тепер звернулася по допомогу Мета, Фогі і Карен. Вона зізнається, що керувала тою операцією, в якій загинула родина Френка. Вона відмовилася виводити цивільних осіб з парку для реалістичної операції, але тепер це призвело до жахливих наслідків. Вона просила адвокатів дати знати, якщо каратель з'явиться і вийде на зв'язок. В цей момент почався обстріл, і Мет, дякуючи суперслуху, встиг відштовхнути Фогі і Карен.
Проте прокурор прийняла майже всі кулі. Метт впевнений, що знає, хто за цим стоїть, тож після ситуації в мерії він відправляється у в'язницю, аби навідати Фіска. Фіск каже, що нічого не знає та їм нема про що балакати, проте адвокат знаходить слабке місце, а саме Ванесу, і погрожує, що використає усі свої знайомства та можливості, аби вона не змогла повернутися. Це був явно ризикований хід, і наслідки були відчутні одразу. Фіск розірвав кайданки, побив Мердока і накричав, що як тільки він вийде з в'язниці, то знищить і його, і Фоггі, який допоміг його сюди засунути. Балакаючи з Клер, Метт озвучує свої думки щодо того, як треба вчинити. Закон безсильний, і все стає тільки гірше. По пацієнтів може прийти рука. Френк втік, а Фіск керує в'язницею. Крім того, він ризикує своїми близькими, тому єдиним варіантом буде зникнути і віддалитися від них. Френк прийшов до Карен, і вона, налякана, думала, що він хоче її вбити. Проте замість цього він врятував її від псевдокарателя. В лікарні ж події розгортаються так само активно. Усі врятовані полонені наче перетворилися на зомбі. Окрім того, по них прийшла рука, тож Мету доводиться їм протистояти. Мету вдається перемогти, а пізніше на розтині одного з членів руки, якому не пощастило під час бійки, лікарі бачать розрізи, зроблені так, наче йому вже робили розтин, і це шокує усіх та створює багато питань. Френк запрошує Карен у кав'ярню, аби дізнатися, чи має вона якусь інформацію, хто ж намагається його підставити. Їх знаходять бандити, і каратель жорстко їх позбавляється, а Карен стає свідком цього складного моменту. В цей час Метт намагається знайти якусь інформацію про карателя або ж тих, кого він може шукати. І він зустрічає ту саму жіночку, що була у першому сезоні на складі сліпих. Я тоді просив її запам'ятати, і ось цей момент. Проте це не остання її поява. Мадам Гао, так її звати, цікавиться, що саме він хоче, і Метт каже, що не прийшов по неї, а по коваля. Адже саме дилер на ім'я Коваль тоді організував бійню в парку, тож карат, напевно, захоче теж його знайти. Клер Темпл натомість дізнається, що лікарня зам'яла справу з нападом руки на лікарню, не дивлячись на смерть однієї з працівниць, тож обурена цим вона звільняється. Метт знаходить сховисько Коваля, якраз коли там був Френк, і вкотре намагається переконати його не вбивати заради помсти. Нам показують, як Elektra нападає на Стіка. Вона ображена та розлючена на нього через те, що він пробував її позбутися і вислав для цього якихось головорізів. В цей момент їх знаходить Метт. Стік тільки дражнить Електру, а до того ще й рука завітала у гості, тож починається серйозний махач, в якому всі намагаються знищити одне одного. Крім Мета, який хоче усіх врятувати. Врешті-решт, рука забирає Стіка, і Шибайголова вмовляє Електру приєднатися та врятувати його і з'ясувати, для чого клану потрібен старий. Втім, Elektra відмовляє і навіть заявляє, що якщо знайде Стіка, то він за все поплатиться. Метт зустрічає Фоггі, і вони прощаються, розуміючи, що їхньої фірми вже нема. Фоггі іде далі у кар'єри, працюючи окремо, а Метт віддає всього себе, аби захистити місто в ролі Шибайголови. Їхні дороги розійшлися, і тепер вони обоє це визнали.
Карен, яка й далі пише статтю про Френка, вирішила звернутися до капітана, з яким Касл служив. Спочатку вони балакали про минуле Френка, але потім Карен зрозуміла, що щось не так. Як виявилося, цей капітан і є постачальник наркоти під псевдонімом Коваль. Мет все ж рятує Стік, але за ним слідкувала Elektra, яка тепер показала себе. Їх перериває Рука, і ми з'ясовуємо, що Чорне небо — таємний керівник, якому служить Рука, це і є Elektra. Вона і сама про це не знала, адже з самого її народження Рука намагалася її знайти, а Стік ховав дівчину, не допускаючи її контакту з Рукою. Френк знаходить Карен та рятує від капітана, після чого мститься за свою родину, а Карен іде, втрачаючи надію, що Френк може вчинити більш гуманно. Касл натомість навпаки приймає себе як каратель і, знайшовши таємний склад зброї, розуміє, що це лише початок його шляху. Мет переконує Електру не приєднуватися до Руки, і вона втікає разом зі Стіком, а Мет залишається, відволікаючи Набу. Фоггі на своєму новому і власному шляху адвоката одразу отримує гарну пропозицію від Джері Хогарт, тієї самої адвокатки, що мала важливу роль у подіях Джесіки Джонс. Вона запрошує його у свою команду, аби він представляв різних месників, таких як той самий Шибайголова і Джесіка Джонс, і він з радістю погоджується. Ще мені особисто дуже сподобалася сцена, де Мелвін, котрий робив раніше для Мета костюм, з'явився на одну сцену, бо Мет попросив його позичити щось і для захисту Електри, якщо нападе Рука. Додатково, як різдвяний подарунок, Мелвін дав Мету універсальну палицю, яка може використовуватися і як нунчаки, і як зброя дальнього бою, і багато інших варіантів. І це виглядало дуже коміксово, адже ця зброя невід'ємна частина його образу, і він не раз з'являвся з нею у коміксах. Особливо, коли був у команді з Людиною-павуком і використовував цю зброю замість павутини, аби рухатися по місту. Рука викрадає усіх, кого Мет колись рятував, в тому числі Карен, аби заманити його до себе. Вони вважають, що він єдине, що заважає їх воз'єднанню з Чорним небом. Один з полонених був під домашнім арештом, тож Мет знайшов їх через сигнал з браслету на нозі і врятував заручників. Не дивлячись на це, Рука зробила, що хотіла, і оточила Мета з Електрою. Під час фінальної масштабної бійки Нобу намагається зарізати Шибайголову, проте на його шляху стає Elektra, котра загорожує собою Мета і приймає удар на себе. Після цього розлючений Нобу наказує прикінчити Шибайголову, проте на підкріплення приходить каратель. Нобу, який впав з даху, оживає вже втретє за сезон, але як тільки він це робить, то Стік всаджує меча йому у серце, розраховуючи, що цього разу поганець помер востаннє. Карен засмучена розпадом компанії Нельсон, Мердок і Пейдж, і що вона наче втратила родину. Проте Фоггі запевняє, що хоч вони і не працюють разом, вони все одно поряд. А також Мет вирішив більше не скриватися і в якості різдвяного подарунку для Карен зізнався їй, хто ж насправді Шибайголова, чим, звісно, шокував дівчину. Остання сцена сезону показує, як Рука все ж викрала тіло Електри і проводить на ній свою процедуру воскресіння, що 100% відіграє важливу роль у майбутньому.
Цей сезон насичений екшеном, складними моральними дебатами та значними подіями як в житті Шибайголови, так і Карателя.
У ньому також з'являються Elektra та Рука як головні гравці, які зіграють важливу роль у майбутньому.
Matt Murdock, він же Шибайголова, стикається з найглибшою моральною дилемою, оскільки його спроби врятувати пекельну кухню втягують його в битви, що виходять далеко за межі звичайної для нього вуличної злочинності. Стосунки з Електрою змушують його зіткнутися з тими частинами себе, які він давно приховав, а її остаточна доля залишає його емоційно зломленим та ізольованим наприкінці сезону. Френк Касл, він же Каратель, завершує своє перетворення із засмученого колишнього солдата на невблаганного антигероя. Його одноосібна війна зі злочинністю виводить його на окремий шлях, кульмінацією якого стає його власний серіал спін-офф «Каратель».
Цей сезон також розширює всесвіт Marvel Netflix, поглиблюючи зв'язки персонажів та сюжетних ліній, які продовжуватимуться у Люку Кейджі, Залізному кулаку та Захисниках. Поява нових ворогів, таких як Рука, і повернення Вілсона Фіска, перетворюють пекельну кухню на поле бою для майбутніх конфліктів, які вплинуть на усіх месників. Загалом другий сезон Шибайголови просуває персонажів на темніші, складніші шляхи, водночас підвищуючи ставки для всього всесвіту Marvel Netflix. На сьогодні це все. Не забувайте підписуватися, аби бути в курсі подій. Наступне відео вийде вже через тиждень. А поки бажаю вам приємного вечора та мирного неба.